Король Лев. Меч і піхви. З галасом і гуркотом увірвався до короля боярин Корнило. За руку він тримав якогось переляканого юнака і репетував не своїм голосом. «Що сталося?» – здивувався король. «Чи ти не знаєш, як слід поводити в королівських палатах?» Боярин штурхнув юнака на підлогу так, що той упав на коліна. «Нехай він признається, що зганьбив її, і я вб'ю його. Нехай тут перед усіма признається. Зачекай, кого він зганьбив? Мою доньку. Маєш на те докази? Які ще докази? Нині вранці я спіймав їх на гарячому, ніжилися в постелі. Ну, тоді я не розумію твого гніву. Чому б тобі їх не вженити? А я й сватом буду. Ні за що, ніколи, тільки меч нас розсудить, пинився боярин. Він учинив наругу. Меч? Перепитав король. Добре, ось тобі меч. Він подав бояринові меча, а сам узяв у руки піхви. Вклади мені свого меча у піхви. Та тільки хотів боярин це вчинити, як король раз і повернув піхви другим боком. Королю! Вигукнув боярин. Як же я вкладу меча? Ти не даєш мені? Ось так би й донька твоя могла зробити. Якби не хотіла, тоді б і не дала, а як дала, то не кричи про наругу. Мож тепер хіба обох їх убити, бо юнак оцей звинив не більше за неї. По тих словах король підвів хлопця з колін і сказав, аби той пішов до своїх батьків і сповістив їм про весілля, та що король сам за вгощення подбає. Юнак чкурнув щодуху, ледве гамуючи радість, а боярин посопів, посопів та врешті визнав, що король справедливо усе розсудив, і поплентався додому, щоб доньку і дружину потішити. Підкова і Дукат. Король Лев славився своєю силою, адже він на полі бою одним ударом розрубував рицаря в латах навпіл. Одного разу під Львовом кінь його загубив підкову, і король змушений був спинитися коло кузні. Коваль був парубком молодим і, не впізнавши короля, не віддав йому належних почестей. «Чи маєш ти готові підкови?» – запитав король. «Маю, чого би й не мати. Але будь-яка підкова мені не годиться, бо і кінь у мене не будь-який». Коваль зміряв оком коня, вибрав підкову і сказав: О, ця мусить бути якраз. Король узяв підкову, покрутив у руках, далі вхопив її за обидва кінці і раз розломав навпіл. Що це за підкова? Здивувався король. Зовсім слабенька, якраз для віслюка, пошукай іншу. Коваль, незадоволено хитаючи головою, подав королю другу підкову, але й та трісла, мов бублик. Тоді приніс третю, і третю король зламав. Слабі в тебе підкови, але я мушу вже їхати. Коли нема ліпшої, то підкуй такої, яка вже є. Ковальчуки тихенько підкували королівського коня, і лев дав ковалеві золотого дуката. Оце тобі за роботу. Хотів уже було від'їхати, коли здивувала його поведінка ковалева. Замість сховати дуката в кишеню, коваль покрутив його на всі боки, а тоді лише хрусь і зламав, наче гудзика. Що це за гроші? Похитав головою. Не маєте інших? Король вийняв другого дуката, але й того чекала така сама доля. Зовсім никудишні гроші карбує наш король, казав коваль, ламаючи й третього дуката. Але що робити, як немає ліпших? Візьму, які є. Тут уже король розсміявся і, вдаривши коваля по ремені, сказав: Ну, спритний з тебе парубок. Скільки живу, ніхто зі мною ще такого жарту не встригнув. А ну, лишень придивися уважніше до цього дуката. Коваль, зиркнувши на гроші, а тоді на короля, що став до нього боком, і враз почервонів, як буряк. Перепрошую вас, найясніший королю, не хотів з вас кпити. Ну-ну, так дуже не побивайся. Які дукати, такі й підкови, ми квити. Але не забудь, ковалю, коли знов татари нападуть, оголоситися до мене на службу. Таких, як ти, лицарів, я потребую у важку хвилину коло себе. І як віщун хотів короля обдурити. Король Данило вирішив у похід проти ятвігів. І от, коли вже військо було в дорозі, перестрів його один славний віщун, про якого говорено було, що ніколи він ще не змилився. Віщуна ж того ятвяги підкупили, аби завернув королівське військо. «Спинися, королю!» – вигукнув той віщун. «Спинися і не наважся цього літа йти у похід, бо зорі мені сказали, що чекає тебе поразка і люта смерть. Мусиш перечекати, аж поки небесні світила не стануть для тебе прихильними». Король в нерішучості зупинився, а що бояри його і воєводи вірили цьому віщунові, то й почали всі відмовляти його від походу. І тільки королевич Левко твердо стояв на тому, що віщун цей шахрай, і що худше всього, його ляхи підіслали.
Добре, а як же ти мені доведеш, що він шахрай? Спитав король. Зараз побачите, відказав лев і підступив до віщуна. Якщо ти легко можеш передбачити прийдешнє, то, певно, також знаєш і день своєї смерті. Так, знаю. Ну, і коли ж ти помреш? Помру я за 25 літ і 4 місяці, так мені вповіли зорі. Ту ж хвилю Левко добув меча і одним махом стяв голову віщуну. Голова впала до королівських ніг. Збрехав, стерво, сказав королевич і переможним поглядом окинув присутніх. Рушаєм! Гукнув король до війська, і похід 1253 року приніс йому перемогу. Пугар вина. Після одного з військових походів король Лев звелів стратити боярина, котрий не подосмів на підмогу зі своїм загоном під час бою, а зостався вичікувати в засідці. Перед стратою боярин попросив вина, йому подали пугар, але напитись ніяк не міг, бо дуже тремтіли руки. «Заспокійся», – сказав король, – «тебе не стратять, доки ти не вип'єш до дна цей пугар». Почувши це, боярин вдарив пугарем об камінь, пугар розколовся і воно розлилось. Король дав знак катові. «Пане мій!» – крикнув боярин. «Хіба ти зламаєш своє слово?» «Яке слово? Ти сказав, що мене не стратять, доки я не вип'ю до дна цей пугар. Хіба я його випив, що ти посилаєш мене до ката?» «Тьху!» – розсміявся король. «Щоб мене качка брикнула, коли він нас піймав на слові». Всі, хто був свідком цього, лише руками розвели. Слово королівське не можна ламати. «Ну, Господь з тобою», – кивнув король. «Це тобі вдалося. Вертайся до свого маєтку. Не дав тобі Бог хоробрості, то хоч хитрістю наділив». Костур. Одного разу вертався король Лев з полювання і зустрівся йому дорогою пустельник, зодягнений у довгу полотняну сутану. Ішов він босоніж, підпираючись костуром. Побачивши мисливців на конях, пустельник запитав: «Чи не скажете мені, добрі люди, як пройти до королівського замку?» Король зацікавився і спитав: «Кого ви хочете побачити там?» «Хочу побачити короля і попросити в нього 1000 золотих». 1000 золотих – великі гроші. Вони потрібні для того, щоб побудувати в горах монастир. А що, коли король відмовить? Ну, тоді нехай дасть 500. А коли 500 не дасть?
Тоді бодай сотню. А коли й сотні не дасть, ну то вже хай буде, погоджуся на 10. А що, коли він і 10 не дасть? Клянусь Господом і Пресвятою Трійцею, тоді я відлупцюю його цим костуром. Король усміхнувся і, показавши дорогу, помчав зі своїм почетом до замку. А там наказав, щоб коли прийде до нього пустельник, то нехай пустять лише після того, як залишить біля входу свого костура. Надвечір пустельник приплуганився до королівського замку. У дверях його перепинили і змусили залишити костура, бо це, мовляв, неповага до короля. Коли пустельник став перед королем, то відразу впізнав того мисливця, з яким розмовляв дорогою, але навіть оком не зморгнув і привітався, мов би вперше побачив. Король теж не подав жодного знаку і спитав: «Що вас привело до замку?» «Мій володарю, я пустельник Синевидного. Ми там на горі почали монастир будувати, але нас мало і грошей у нас нема. Прийшов я просити в тебе 1000 золотих. Подайте на добру справу». «Бог подасть», – каже король. Пустельник на мить знітився. «Добре, тоді дайте хоч половину». «Бог дасть». «То, може, дайте сотню». «Бог дасть». «І 10 золотих не дасте». «Бог дасть», – незворушливо відказував король. Пустельник витер піт з чола, переступив з ноги на ногу і сказав пригнічено: «Ну тоді нехай Господь пошле вам довгі роки життя, а я пішов». Пустельник ступив кілька кроків і додав через плече: «Пощастило вам, що мій костур залишився за дверима». Ці слова викликали в короля гомеричний регіт. Він підбіг до пустельника, взяв його за плечі і сказав: «Вибачте за мій жарт, я, звичайно, дам вам 1000 золотих на монастир». Нікому не минеться. У короля Лева був розкішний сад з дивовижними деревами і кущами. За ними доглядав садівник, котрий жив із родиною в затишному куточку. Король у вільні хвилини любив гуляти садом і знав його як свої 5 пальців. Кожна квіточка була йому знайома, кожна нова пташка, що з'являлася в саду, не залишалася непоміченою. Та особливо любив король трояндовий кущ, якого подарували купці з Персії. Коли державні справи не давали королю гуляти в саду, садівник сам приходив до нього і сповіщав усі садові новини. «А як там мій трояндовий кущ?» – не забував поцікавитись король. «Цвіте і пахощі розливає». А одного разу садівник сповістив, що на улюбленому королівському кущі соловей звів гніздо.
Що з ним робити? Зруйнувати чи залишити? Спитав садівник. Залиш, але побачиш, йому це так не минеться за те, що посмів на моєму кущі вити гніздо. Минув якийсь час, садівник, порядкуючи в садку, наблизився до трояндового куща і побачив, як гадюка пожирає пташенят. Садівник не мав нічого в руках, щоб змію відігнати, а поки роззирнувся та знайшов якусь палицю, гадюка зникла. Зосталося тільки порожнє гніздо з кількома пір'їнами. Садівник негайно побіг до короля. Ясний королю, гадюка пожерла пташенят, що звелися в гнізді в вашому трояндовому кущі. От бачиш, усміхнувся король, чи не казав я, що солов'ю отак не минеться за те, що гніздився на моєму трояндовому кущі? Казали, ваша величність, казали. А що з гадюкою? Поки я палку шукав, злодюка втекла. Нічого, знай, що і їй це отак просто не минеться те, що пожерла солов'ят. Іншого дня садівник взявся косити траву між деревами і несподівано попав на змію, розтявши її на дві половини. Поганий знак, подумалось йому, аж тут сам король прогулюється. Що так замислився? Спитав у садівника. Та от, саме коса натрапила на ту змію, котра пташенят пожерла. Ага, казав я тобі, що не минеться їй, усміхнувся король. Тільки пам'ятай, що і тобі так просто не минеться її смерть. Садівник ще сильніше похньопився. Якось надвечір зачув він з глибини саду плюскіт і жіночий сміх. Там знаходився невеликий ставок, у якому розводили рибу. Садівник і його доглядав, а тому дуже здивувався, коли почув галас. Коли він тихенько підкрався, то здивуванню його не було меж. У ставку плюскалися королівна зі своїми служницями, і всі голі-голісінькі. Садівник аж рота роззявив і так захопився, що й не помітив, як чиясь тверда рука впала йому на рамено. Озирнувся, і його охопив жах. Перед ним стояв сам король. Ага, то ти ось як у саду порядкуєш. Не маєш ліпшого заняття, як за голими дівчатами підглядати? Геть з моїх очей. Переляканий садівник чкурнув чимдуж до хати, та недовго довелося йому труситися, бо прийшла за ним сторожа і забрала до в'язниці. А вранці наступного дня чекала на садівника шибениця. Садівника вивели на замкове подвір'я, і він побачив усю королівську знать, що розсілася на лавах. Тим часом кат приставив до шибениці драбину, ту саму, по якій лазив і садівник, обрізаючи галузки.
Садівник витер сльози і звернувся до короля. «Ваша величність, я вірою і правдою слугував вам. Прошу тепер перед смертю сказати кілька слів, а тоді вже вішайте». Король кивнув головою. «Пане мій, чи пам'ятаєте, як на вашому трояндовому кущі звив соловей гніздо, і ви сказали: це йому так не минеться?» «А як же, пам'ятаю», – погодився король. «Пане мій, чи пам'ятаєте, як за який час гадюка пожерла солов'їних пташенят, і ви сказали: і їй так не минеться?» «І не було», – погодився король. «І, пане мій, чи пам'ятаєте, як, скошуючи траву, я розтяв ту гадюку навпіл, і ви сказали: і тобі це так не минеться?» «Було, було», – кивав король. «Як не минулося солов'ю, так не минулося змії. Як не минулося змії, так і не минулося й мені. Але знай, королю, що й моя смерть так тобі просто не минеться». Король жахнувся від тих слів і якусь хвилю сидів непорушно. Потім піднявся і сказав: «Відпустіть його, нехай далі порядкує садом». Намисто дамаського купця. Звідкиля тільки до Львова купці не прибували, а я розповім про купця, який прибув із Дамаску на ім'я Абдурахман. І привіз він до нашого міста ладан, миро, каєнський перець, цинамон, гвоздику, а ще вироби з драгоцінних металів. Усе досить хутко спродав, та зосталося йому дуже дороге намисто з золота і коштовного каміння. Його він не зумів продати, а щоби не везти назад у Багдад і знову до Львова, вирішив зоставити на зберігання в одного з місцевих крамарів до наступного свого приїзду. Залишив коштовність, а сам поїхав з вірменським караваном додому. Минув рік. І ось наш купець у Львові. «Хай Господь множить твої літа!» – привітався з крамарем. «Я прийшов за моїм намистом». «А то ніби за яким?» – виторощив той очі. «За тим, яке я тобі зоставав минулого року». «Щось такого вперше чую, Юльцю», – гукнув він свою жінку. «Чи лишав нам хтось з тамтешнього року намисто?» «Намисто? А я б пам'ятала, яке там намисто? От я й кажу, яке». Бідолашний Абдурахман пробував і так, і сяк пригадати обставини, але все марне. Крамар його виштовхав зі своєї крамниці. Кому він тільки не жалівся, кому лише поклонів не бив, ніхто не може допомогти, бо ж не було жодного свідка, і зосталася в сирійця лише одна надія на короля Лева. Як уже він не зарадить, то хто? Абдурахман подався до замку, сів на сходах і сидів доти, доки король не прийняв його. Коли сирієць оповів йому свою пригоду, король замислився.
Яким чином можна допомогти тому чоловікові, коли нема жодного доказу, розписки чи свідка, і ти певний, що сирієць не дурить? Єдине, що міг застосувати король, це хитрість. Завтра зранку йди до крамниці свого боржника, сядь на порозі і сиди, що би там не діялося. Сиди і чекай, доки не з'явлюся я, а потім дай мені знати, чим те все скінчилося. Абдурахман вчинив, як порадив король. Крамареві, ясна річ, не сподобалося, що той всівся на його порозі і став його проганяти. Але щойно віджене, як сирієць уперто знов вернеться, сяде і мовчить. І так тривало, доки не з'явився король. І то не сам, а зі всім своїм королівським почотом, верхи, в оточеному тлуму людей. Король їхав верхи на баському арабському скакуні, і зі всіх боків вибігали львів'яни і радо вітали його. Кінь ступав повагу, легко переставляючи ноги і не зупиняючись ніде ні на хвилю. Тільки порівнявшись із крамницею купця, король натягнув повіддя, і кінь спинився. «Абдурахмане!» – вигукнув радісно король Лев. «Чи се ти? Як давно ти у Львові?» «Та вже тиждень, мій королю. Нехай Господь буде завжди до тебе милосердний». Цілий тиждень? І не знайшов одного вільного дня, аби нас провідати? На перший раз дарую тобі, але завтра приходь і поділися зі мною своїми клопотами. Король смикнув за повіддя і весь почот рушив далі. Сотні очей спостерігали цю сцену. Сотні вух чули, як король назвав Дамаска на ім'я. А серед тих очей і вух були очі і вуха господаря крамниці і його жінки. Вони були нажахані так, що руки у них тряслися. Щойно король і весь тлум віддалися, крамар підбіг до сирійця і сказав: «Слухай, коли ж то було, що ти мені намисто застав, а? Яке там воно? Во що загорнуте? Може, я пригадаю?» Абдурахман спокійно описав, як виглядало його намисто, і крамарева жінка сплеснула руками. «А, так і є, о, воно!» І за мить пропажа знайшлася в жіночій скрині з лахами. «Ти бач, – хитав головою крамар, – зовсім забув. Якби ти не пригадав, я б ні за що не знайшов його». «Це я знайшла», – втрутилася жінка. «Ге, це Юльця. Давай, Абдурахмане, обмиємо нашу <laughs> знахідку, а? Завтра тебе сам король буде приймати. Чому ти мені не сказав, що ви так добре знайомі?» Але Абдурахман не мав бажання слухати ті тервеньки і, забравши намисто, подався до королівського замку. І якраз вчасно, бо королівський почет саме повертався назад. Побачивши короля, сирієць упав на коліна і показав намисто. Він висипав на свого доброчинця таку рясну зливу подяк і благословінь, що король мусив його спинити. Тепер він переконався, що купець говорив правду.
За королівським наказом крамаря разом з жінкою прибито було до дверей крамниці, як пересторогу для всіх, хто наважиться шахрувати. І справді так було. За короля Лева казали, що можна покласти посеред вулиці гаманець з грошима і, повернувшись наступного дня, застати його недоторканим. Еге, минулося. Заснулі лицарі короля Лева. В Кривчицях жив колись коваль Процик. Після батька успадкував він невелику кузню, і хоча й валив молотом об ковадло від світу до пізньої ночі, та вічно родина його бідувала. Кузня стояла при Глинянському тракті, де щодня торохтіли купецькі вози з товарами. Біля кузні вони спинялися, коли треба було коня підкувати чи натягнути залізну шину на колесо. Одної зими родина коваля дуже вже бідувала. Сніговії завії вкрили шляхи, і такий мороз вдарив, що купці стрималися від подорожей. Не було вже ані возів до направи, ані коней на підкування. Цілими днями лежав на ковадлі непорушний молот, а для голодних дітей забракло хліба. Смеркалося, коли несподівано до дверей хтось стукав. «Хто там?» – спитав Процик. «Відчини, роботу тобі приніс», – відказав голос за дверима. Процик втішився такій вістці й хутенько відчинив двері. Глянув і остовпів. Перед ним на білому коні сидів лицар в золотих латах. В одній руці тримав списа, у якому лопотів прапорець з левом. «Хочеш роботу?» «Хочу. Ну то викуй мені за тиждень стільки підків, скільки кінь зможе завести. Тут маєш гроші на залізо». І, поклавши ковалеві на долоні 5 золотих, вершник зник у сутінках. Процик з родиною не знали, що робити від такої утіхи. Вже їм не страшний голод. З самого ранку коваль поїхав під водою на Замарстинів. Але ж дивувалися купці, що він аж стільки залізних штаб купує. Знов задзвенів молот на ковадлі. Коваль розпікав штаби на вогні, рубав їх на дрібні шматки і згинав, кував, рівняв підкови, вибивав в них діри на цвяхи і знов валив молотом. Піт йому лився з чола, руки німіли і боліла спина, але за тиждень скінчив роботу. А на долівці лежала ціла купа новеньких виблискуючих підків. Смерком у двері постукали. Процик вибіг на двір і побачив лицаря. «Ти готовий?» – спитав лицар. «Так, ну то вклади ті підкови до мішків і вантаж на коня». Процик аж тепер побачив, що вершник тримає за вуздечку ще одного жеребця. Коваль хутко нав'ючив його мішками, і лицар сказав: «А тепер бери своє спорядження і ходи зі мною». Попереду їхав лицар. За ним ішов кінь з підковами, а позаду коваль. Ішли вони лісом, попри яруги, загрузаючи в глибокому снігу, аж врешті коваль впізнав гору Лева.
Лицар витяг меча і вдарив ним об брилу, і вмить утворилася широка щілина. Коваль побачив довгий коридор, освітлений смолоскипами. Коли вони увійшли до нього, щілина за спиною замкнулася. Всередині було тепло, пахло живицею і димом соснових дров. Пройшовши коридором, опинилися у величезній залі з колонами. З правого боку стояли лицарські коні, а з лівого, за дубовими столами, сперши голови на лікті, спали лицарі в залізних обладунках. В глибині зали на підвищенні виблискував оздоблений дорогоцінними каміннями трон. На троні спав чоловік з довгим сивим волоссям. «Король Лев і його лицарі», – прошепотів схвильований коваль. Чув не раз від старих людей, що король Лев зі своїми лицарями замкнулися вгорі і тільки чекають на поклик до бою. В глибокій тиші пролунав голос лицаря. «Куй!» Процик розв'ючив коня, добув підкову й своє спорядження і взявся до роботи. Коні смирно жували овес і не звертали на коваля жодної уваги, а він знімав стерті від постійного стояння підкови, приміряв нові і прибивав. Робота горіла йому в руках. Цікаво, чому в жолобі вівся не меншає? Звідки його досипають? Дивувався коваль, але спитати не наважувався. Несподівано один із жеребців стрепенувся і голосно заіржав. Лицар, що сидів на розі столу, звів голову і спитав: «Що, вже час?» «Ні», – відказав лицар, який найняв коваля, – «ще не час». І той знов задрімав. «А ти поквапся, щоб до світанку закінчити роботу. Інакше залишишся тут на цілий рік», – сказав лицар. Коваль і так уже сьомим потом сходив, а ще половина коней зоставалась непідкованою. За якийсь час один жеребець стрепенувся і заіржав. Знову той самий лицар прокинувся і спитав: «Що, вже пора?» «Ні, не пора», – заспокоїв його лицар, який найняв коваля. «А ти поквапся, ковалю, світанок не за горами». Аж ось нарешті останнього коня підковано, і Процик полегшено розігнув спину. «Кінець роботі», – сказав лицар. «Тепер позбирай всі зажуті підкови в один лантух. Це твоя винагорода». Коваль слухняно позбирав старі підкови, серед яких були такі тонкі, як листя, а в душі чув жахливий розпач. Оце так таку платну дістав за тяжку працю, старі підкови. Знов родина буде голодна. Поклав до лантуха своє королівське знаряддя, закинув собі на спину і рушив коридором додому. Пам'ятай, що про свою пригоду заборонено тобі хоч би й словом обмовитися до самого дня смерті. Аж як будеш чути, що маєш покинути цей світ, тоді розкажеш, сказав лицар на прощання і вдарив мечом об скелю. Ну, з Богом!
Коваль вийшов на холод і почув, як зашурхотіло каміння. Гора знов замкнулася. Ішов, грузнучи в снігу, і всю дорогу журився, що так напрацювався, а в нагороду лантух заліза дістав. Така вже, видно, його доля бідлацька. Те старе залізо можна буде перекувати, але доки морози не спадуть, годі про заробіток мріяти. З такими невеселими думками прийшов коваль до хати і з гуртком скинув лантух на долівку, сів тяжко на лавці, а діти обступили лантух і щебечуть. А що там, татку? Що таке приніс? Подивіться, як вам цікаво. Жінко, постели мені, нехай передрімаю, бо ноги вже не тримають. Я тут бобу трохи наварила, сказала жінка, з'їж щось. Чи той пан тобі добре заплатив? Ой, заплатив, заплатив, бодай йому. І не доказав, бо якраз діти розв'язали лантуха і на підлогу вивалилося щире золото. Ті старі жуті підкови виявилися не з заліза, а з золота. Господи, сплеснула руками жінка. Діти стрибали від утіхи. Які гарні іграшки! Коваль кинувся до мішка, а він увесь ущерть наповнений золотими підковами. Таке не здурив. Тепер у нас ніколи біди не буде. Так воно й сталося. Процики збудували нову кузню, купили собі поле, худобу і щасливо господарювали, лиха не знаючи. Ніхто не міг у Процика правди вивидіти, з чого він розбагатів, аж перед смертю своєї пригоду оповів. Так ото вона й до нас дійшла.